Фільм жахів якийсь. Просто фільм жахів. Горів саме цей будинок. Тут ми працювали, горіло понад близько десь 20 квартир. І майже всі горіли. З всіх окон був дим, полум'я. Під'їзд зайти неможливо було. Дуже висока температура. З одної сторони стояло одне відділення, з другої сторони цього дому стояло друге відділення. Ну а поступово, коли знизили температуру, вже заходили через квартири ізнутрі, питались гасити. Це вже коли третій був, ми вже були тут на місці, гасили з цієї сторони, я стояв тут. І вже почули, коли шахед летів, вже йшов на удар. Від начальника загону поступила команда на відхід, і вже куди відхід, якщо він йде на удар, вже ховатись нікуди, вже забігали в цей дом, який горить, і прямо в під'їздах тільки успіли в під'їзд заскочити, і був удар. Тут дуже багато людей було, які друг другу допомагали, допомагали друг другу. Паніка була. Підійшла жіночка до начальника караула і каже, у мене там чоловік, він загинув в крайньому під'їзді на першому поверху. Ну, зайти неможливо було, тому що, я ж казав, да, дуже висока температура, вже колись вже остудили, зайшли, помогли, дістали. Ну, він вже мертвий був. Такого жаху, скільки було, ну такого ще не було. Оце саме жах, то, що я бачу на ліквідації наслідків, в яких я був, це саме-саме-саме.
Особливо я хочу відзначити сьогодні наших рятувальників, які працюють на Донеччині. Зокрема, допомагали нашим людям в Добропіллі.
Коли споминаєш це все, то жах. Ну, то, що відзначив, дуже приємно, звісно. Ну, такий жах пережити, ну, нікому не раджу. І краще б цього не було ніколи.